Ой, всім привіт! Я тільки прокинулася, і пофіг, що зараз вечір. Е, я не хочу йти в школу, у нас там перший урок, математика, але єдина мотивація туди ходити, дивіться, мені Олівер подарував такі красиві квіти. Бачите, яка краса просто.
Доця, поверни квіти, які мені твій тато вчора подарував.
Та цис! Не, не палі контору! Так, е, зараз я зроблю легенький макіяж, щоб всі від мене пісалися. Спочатку я зніму окуляри і дивіться, яка в мене пов'язка Hello... Яка в мене пов'язка Hello Kitty. Ось. Так. Спочатку я нанесу тоналку, дивіться. Так, багато тоналки не буває. Зараз буду наносити собі трошечки. Так, наливаємо трошечки. Так, і наносимо. Я дивилася, як азіатські блогери це робили, і навчилася. На тоналку треба правильно наносити ось так. Це найправильніший спосіб нанести тоналку. Я вам як б'юті-блогер зараз все покажу, як зробити офігезний макіяж. Ай, мої очі. Як зробити офігезний макіяж до школи. Так, зараз я відкрию очі. Так, ну щось не дуже підходить моєму тону кожи, але я давно мріяла, щоб у мене була кожа більш світла. Подивіться, яка краса просто. Просто всі хлопчики мої. Так, з рісниці зараз. Ось, подивіться, яка я красотка. Просто мої руки теж, я їх теж. В общем, це не реклама, я не, я не рекламую. Це АСМР. Ось я найкрасивіша буду в школі просто. Е, да, так, зараз я буду наносити а, мою делюкс помаду. Так. Так, беремо мою помаду, яка коштувала три трильярди. Я дуже багата. Щоб губи казалися більше, можна трохи вийти за контур. Так. І закрасити. Так, боже, я красотка. Так. Далі я зроблю свої тіні красиві. Я їх наношу рукою, не тому що я бідна, а тому що мені так зручніше. Я візьму мої красиві отакі от. Так, щось не дуже видно. Я не зрозуміла.
О, і ну я красотка, ну просто. Ними ж я і зроблю контуринг. І не тому, що я бідний, у мене навіть немає грошей на контуринг. Ви зараз мені в коментарях будете писати. Ні, ні, ні. Просто мені так зручніше, ну ви зрозуміли мене. Робимо контуринг. Мені здається, він так і робиться. Я дивилася у азіатських блогерів макіяжених. Вони роблять дуже красивий макіяж. Так от треба зробити і нос. А щоб нос казався менше, теж отак от. Так, розтушовуємо це моїм делюкс спонжером. Мені здається, я дуже красива. Ось мій спонжер. Чи спонжик, ось. Так, далі я нанесу собі трошечки зовсім румян. Багато румяшок не буває, мені здається, їх можна зробити от таким от румянером. Як я бачила у азіатських блогерів, я красотка, зараз буду це тушувати. Так, розтушуємо. Так, красота. Румяна повинні бути видні. Отака от я красотка. Так, зараз буду робити собі рісниці. Де моя рісненка? Ой, красота. І стрілки. Так, ой, что-то якась странна стрілка. Так, і... Апчу! Нормально. Так, зараз я накрашу собі бровки. І їх ще треба розчесати отак от. Готово. Доча, поверни вже мою косметику. Та мам, ну добре, почекай, зараз я відео знімаю. Ой, тепер я точно красотка. Ма, захотіла б зі мною зустрічатися. Я богиня, просто люта богиня красоти. Зараз я зроблю собі манікюр. Дивіться на мої красиві ногті. Я вчора робила манікюр. Я королева. Ладно, я тоді піду збиратися в школу, я одягну свою красиву міні-юбку. А, і ще вставлю собі це, щоб сіськи казалися більше. Я готова йти. Всім bye-bye!